Фіналістка «Голосу країни» запрошує прикарпатців на концерт у Коломиї. Іванна Червінська, уродженка Печеніжина, виступить у місцевій філармонії «Сокіл». Захід розпочнеться о 19 годині 17 лютого.
Насправді просто дуже хотілося зробити якусь таку особливу домашню приємну атмосферу, щоб всі глядачі були як друзі. Це буде така акустична програма. Мені буде допомагати створювати цю атмосферу один з кращих акустичних гітаристів України, це Геннадій Бондар. Буде вечір, який не залишить жодного слухача байдужим. Знаючи, що в нас всі тут люди дуже співочі, я думаю, що в нас буде такий дуже гарний хор. Дорогі прикарпатці, мені буде надзвичайно приємно, якщо ви прийдете на концерт, який відбудеться 17 лютого у філармонії «Сокіл» о 19-й. Ми будемо створювати дуже гарну атмосферу. Повірте, це буде незабутній вечір, і я буду дуже, дуже щаслива, якщо ви розділите його разом зі мною.